Всім доброго ранку. Ви тільки подивіться, який у нас сніг. На вулиці так гарно. Але завтра це все розтане. Всі кущі, всі дерева, всі будинки просто в снігу. І там пташечка намагається щось знайти поїсти. Сподіваюсь, в неї там щось є поїсти. Вітаємо вас в нашому новому влозі. Бажаємо гарного дня, гарного настрою. У нас тут Сонько вже прокинувся. Да? Після першого свого денного сну ранкового. А, да. Костя сьогодні, до речі, працює до дванадцятої години, тому раніше буде з, прийде з роботи. Але ну ще, блін, мене так щекоче зараз ніс. Я вам передати не можу. Просто адськи. Хочеться туди залізти, прям почухать, почухать. І да. Така от у мене зараз зачіска. Мені, чесно кажучи, дуже незвично. Прям дуже незвично. І, чесно кажучи, навіть хочеться вже пофарбуватися, щоб я була світліша. Я сподіваюся, що буду світліша, тому що цей колір мені щось не дуже до вподоби. І цей, скажіть, я вам скажу. Тому я думаю, що світліше буде ще гарніше, ще буде так більш свіжіше, скажімо так. Тьом. Тьом, Тьом, смачна рука? Смачно? В общем, я сьогодні хочу, знаєте що? Я хочу розібратися сьогодні з жалюзі, а для того, щоб можна було її піднімати повністю. По-перше, її треба обрізати, тому що тут дуже багато ось внизу лишнього. Треба її відрізати, подивитися в інтернеті, як це робиться, і щоб можна було повністю піднімати. А для того, щоб що? Правильно, отак от зробити, щоб було світліше набагато. Але є один момент, це те, що воно не тримається. Тобто треба знайти, як воно повинно триматися, тому що хоп, і опускається, не фіксується. Тут є отака штучка спеціальна, і я не знаю, як її треба зробити, щоб воно трималося. Треба гуглити або ютубити. Ютуб – це сила.
Давай, повертайся. Ава. Діставай руку. Діставай, діставай. Отак от. Куди лізеш? Ася. Сонне царство моє. Вставайте. Тьома.
Що, спи?
Тьом. Тьома, синочок.
Спи.
Бери папу за ручку, вставайте.
За ручку брать просто. Отак. Принк і взяв. Но вставать не.
Угу. Вставайте, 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 вставайте. Я чай вже готую. Вставайте. Тьом, будеш чай?
О.
Синочок.
От давай, коли Тьома відповість, то ми тоді поїдемо.
Ой, ми хотіли просто завтра поїхати погуляти. Так як класна погода, ну як класно. Сніжок, там всі діла, різдвяні прикраси на вулиці. Хотіли поїхати погуляти завтра, але завтра обіцяють, що цілий день знову сніг, як вчора, а сьогодні ні. Тому вирішили все-таки поїхати сьогодні. Але, чесно кажучи, ми заснули, ну ми хотіли після п'ятої години їхати. Але ми якось заснули, зараз такі сонні. Треба хоч причесатись. Я зараз готую чайок, почаюємо з чимось, не знаю, з чим, щось, щось придумаємо. Будемо збиратись їхати, бо нам треба ще в магазин і погуляти заодно.
Хто там?
Вставайте!
Хто там? Хто там, да?
Вставайте!
Хто там виглядає?
Вставайте, вставайте!
О?
Синочок!
Ма.
Тьома! Тьом, вставай! Вставай! Бери папа за руці, вставай! <laughs> Ай! Тьом, ти дружбана собі знайшов, да? Тьома щось не дуже задоволений.
<laughs> Да? А з яких шпротів це зробити бутерброд?
А там які?
Рижські дві, по-моєму, і одна, а не рижська.
Ну давай, щоб було по одній осталось, навіть трішки взяти.
Виходьте, спуни. Приїхали погуляти по місту, по центру. А тут так гарно поприкрашено. Гарно прикрасили. Ось ці клумби, які а, раніше я знімала, тут цвіточки були. Зараз погляньте, які інсталяції гарні. Так от. Така карета стоїть. Можна туди зайти, пофоткатись.
Сюди тільки не надо. Сюди тільки не надо.
Так, вирішила взяти з собою камеру, штатив, пофоткатись, позніматись на пам'ять, поки гарні, гарно прикрашене місце і гарна погода, і ще й сніжок.
Гарна погода.
Я, правда, його тут не видно на камері.
Ну так.
Але для нашого розуміння, для нашого настрою. У нас зима зі снігом. Юху!
Ще на початку зими. Перший сніг тридцятого листопада.
Угу.
Що я взагалі не пам'ятаю за шість років тут.
Угу. Йо. Синочок, тут сніжочок. Так все гарно, ба? Магазини з одягом також поприкрашали. Такі от інсталяції дуже гарні. Декор. А самі акулькас. Хто, хто пішов, а я по квітам. Йдемо в сторону церкви. Церква якраз роблять реставрацію. Взагалі для неї дуже гарно завжди роблять, але в цьому році от така отут конструкція. Що не дуже гарно виглядає, але насправді я думаю, що вони придумають, що зроблять щось дуже класне. Така деревинка прикрашена, бо це ж треба на неї було скільки начепити. А це подарунки, як Костя каже, о, це нам.
Такі ось іграшки цікаві. Типу як гноми, але не гноми. Ти про що?
Я?
Ти про що?
Що про що?
Не вважає, не що?
Кожний магазинчик прикрашає, як вважає за потрібним.
А, я зрозуміла. Мій улюблений квітковий магазин. Наскільки тут гарно. Чому улюблений? Тому що тут дуже гарно. От і все. Вони вміють декорувати. Вау. Гляньте. Ну хіба це не гарно?
От мої ось впереді гуляють. Я їх тут шпіоню за ними. Знімаю. А вона шпіоне за мною, походу. Також знімаю. Цікаво, це гарна була ідея починати ремонт, якщо до Різдва ти не закінчиш. Я гадаю, що ні. Це церква, якщо що. Тому я навіть не знаю. Хоча ми ж не знаємо, як воно там все всередині. Подарунки! І-і-і. Така от деревинка. Кожен магазинчик прикрашає, як вважає за потрібним. Так.
Ти про що?
Я?
Ти про що?
Що про що?
Не вважає, не що?
Кожний магазинчик прикрашає, як вважає за потрібним.
А, я зрозуміла.
Ага, що ти мене знімаєш?
Хочу.
Мені подобається в Лемвігу.
Ти знімай, я знімаю.
Угу. Мені подобається в Лемвігу отакий от, оця будівля. Це ресторанчик, і він такий в прикольному такому стилі.
А це драцена?
А?
Це драцена?
Напевно. У такому ось стилі. Такому м- давньому місцевому, так сказати. Я не знаю, правда, коли його будували, але виглядає прикольно. Так, Іра каже, що це, походу, то, то лі драцена, то, то лі хто зна що. Не знаю, як йому все почуває, але якось почуває. Взагалі, ця частина Лемвігу, вона більш старіша. Прям дуже старіша. Взагалі в Данії м- така архітектура, яка нам трішечки, як на, як на мене, трішки завидніша. Тому що Друга світова по їхній території практично не пройшла. Данія впала за шість днів. І тому практично всі будівлі, он, зараз дійдемо ближче, дуже багато старих будівель.
Вон, якщо видно, не, ні, напевно, не видно, будівля банку побудована в тисяча дев'ятсот двадцять першому році, і вона в досить гарному стані.
Да, яка карета прикольна.
І так, Іра ось каже, зніми карету. Прикольна карета.
Я знімала.
Прикольна карета. Так, це наша церква ближче, ну як наша. Місцева, не наша. <laughs> Так, тому центр таких невеличких містечок частіше за все дуже старий. Та не тільки центр, взагалі в Данії досить багато будівель початку двадцятого, дев'ятнадцятого сторіччя в досить гарному привабливому стані. От видно. Саме через те, що фактично не було кому їх руйнувати. Іра знімає ялиночку поближче. Ялиночка. Уху.
Які прикольні грибочки.
Синок ховається. Маленькі грибочки. Грибочки, вам не холодно?
Це.
Мені здається, вони тебе пропускають.
Ні. Отут
Так, він тебе пропускає. Ти пропускаєш його, а він пропускає тебе. Вічливі водії.
Обувки, покажи ціни на обувки.
Так, цінки на, цінки на обувки.
тисяча двісті євро, я в шоці.
тисяча двісті крон.
Ось тисяча чотириста, двісті євро.
тисяча чотириста крон – це двісті євро.
Ой, да, двісті євро.
сто євро. Більше, ніж двісті євро.
А прикольно, кстати.
Так, прикольно. Я теж гадаю, що прикольно. Ага, ось бачите, що написано. Звичайна обув.
А диви, які обувки за сто євро.
І грус, грустні ноги, і природна обув, і веселі ноги.
Диви, які обувки за сто, за сто євро.
Обувки за сто євро. Як вам? Ну, практично за сто євро. За дев'яносто. А це за сто євро.
Капець.
Ммм, красота. Автомобільчики їдуть. Вулички, вулички. Взагалі, в Данії такий час, який ми зараз гуляємо. А до речі, в який час ми зараз гуляємо? Зай.
Ти маєш на увазі години?
Ага.
дев'ятнадцять нуль вісім.
дев'ятнадцять нуль вісім. Таке враження, будто ми після зомбі-апокаліпсису. Ну і просто апокаліпсису. Взагалі практично нікого немає. Тиш. Вітерець такий. Не знаю, камера передасть чи ні, вітерець, але такий маленький. Не дуже.
А диви, які ці <laughs> іграшки.
Дивіться. Це Юлі.
Просто поставила.
Синок! Муа! Муа!
Музей Лемвігу. Також прикрашений, гарненький. Коротше, я як завжди, я ще не дуже досвідчений оператор, не помітив, коли виключилась камера. Я вам не зняв квітковий магазин, там такий цікавий, цікавий, різдвяний, різдвяний. Але вже все. От знову старі, старі будівлі. Іра підійшла до Генбургу. Тьомик щось тут. Недовольний.
Все, пішли в сторону на пісочок.
Так, пішли, пішли. Швиденько евакуація в сторону нетто.
Йо!
Тому що Тьомик уже недовольний.
Все, і ти зараз будеш вести.
І я буду нести коляску. І коляску, і камеру. Все, Тьомик уже недовольний. Злюка буркун. Щоб ви розуміли, тут взагалі-то пішохідна зона. Сподіваюся, Іра це не буде вирізати. Навіть в Данії є такі люди. Ти ви що? Це ж він скоротив аж цілих, напевно, пару хвилин. Наївний. Поліція знайде кожного. Бугагашеньки. Ялиночка в нас гарна. Світофор для велосипедистів червоний. Не можна було їхати. Ой, а я, напевно, не встигну, а я не встиг. Вон там язик мені показує, що ви розуміли. Не пиши, я чую. А. Що, втекли від мене?
А?
Втекли від мене?
Да.
Втекли.
Ми обіжені.
Ух. Напевно, не буду більше підзнімати, трішки невдобно з цим транспортом. Напевно, буду вже включатися, напевно, вже в магазині, якщо Тьома захоче посидіти. А тому відключаюсь.
Пішли в магазин, а тут такі іграшки ось є. Наборчик сімдесят дев'ять крон. Такі різнокольорові. Ух ти. Лампа Аладдіна. Прикольно.
Такі от прикраси для чогось, не знаю для чого. Скатертинка. А, а це, до речі, в Данії є такі стовби. І зверху вішають прапор. І тут, бачите, їх можна прикрасити. Гарненько. Такі ось іграшки різнокольорові. Я взагалі собі шукаю, скажіть, я вам скажу, що я шукаю. Ободок, щоб Тьому розважати. Типу з рожками або ще з чимось. Щось типу такого. Але тут щось я взагалі не бачу такого роду. Можливо, десь ще побачу. Але в даний момент ні, не бачу. Тьома, Тьом, синочок, ти чого? Ти чого?
Щось пригав, пригав. Задумався.
Тобі в телевізорі щось не сподобалось, да?
Зуб випав, чувак, цього Патріка.
Ага, да?
Да.
Тьом! Тьомочка, синочок. Синочок.
О, у мене вже руки вже все, моїм рукам уже.
Тьом.
Моїм рукам уже все.
Папа, щось у вас слабенькі ручки чи що?
Папа сказав, що з роботи. Він вже пригає минут десять на мені.
Мась, ти чого такий сумний? У тебе все добре? Мась, ти чого? Клас, да?
Внимання мені не уділяється.
Ага. Так, у нас ще десять хвилин дев'ятої, ще п'ять хвилин, десять хвилин і йдемо купатись. Ну як ми йдемо купатись? Тьома йде купатись. Ми пізніше будемо йти купатись. Да?
Все сімейство в зборі. І там ще один член. Мамина рука. Ням-ням-ням, смакота.
Людожер!
Слюні повитирав.
Людожер!
Да?
Може, того він не бере, щоб сьогодні витерти, чуєш?
Ми були в магазині, купили нашу улюблену пічку з грибочками отаку от. Зараз приготуємо і повечеряємо. Я Тьому вже вклала спати. Ти чай будеш?
М?
Чай будеш?
Да.
Бо я кави хочу.
Mm.
У мене сьогодні плани. А тобі чай який?
Якийсь зелений.
Зелений?
Хочу на зелений.
Фруктовий чи той?
Ні, просто зелений.
А, щось новеньке. От завжди так, були в магазині. І вічно щось забудемо. Забули сіль купити. То ще щось забудемо. А завтра нікуди не їдемо, тому що завтра, як я казала вже, що завтра буде сніжить і завтра ніхто не їде. В суботу ми плануємо, щоб Костя поїхав, зробив рейд по ялинкам, знайшов якусь красуню ялинку, якщо що. Да-да-да-да-да-да-да-да-да. Да-да-да, романтик.
Уля-ля.
Уля-ля.
Да я гадаю, я буду брати суху.
Ми нічого включати на телеку не будемо, ми будемо спілкуватися з тобою.
Mm.
Звісно, це поспілкуватися з бокальчиком винішка.
Mm. Не чаю.
Але ми не п'ємо. У мене кава. Що?
А, ти знімаєш?
Да?
Я не сообразив.
Так. А взагалі, знаєте, що хочу сказати? Хочеться, щоб у нас було вже дуже багато підписників.
Mm.
Хочеться з вами дуже спілкуватися, щоб ви писали якісь питання, коментарі. І дуже хочеться спілкуватися, типу, як посиденьки якісь були, знаєш, там, да, відповіді на ваші питання.
Зворотний зв'язок хочеться.
От, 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 от цього не вистачає.
Візьміть нам десь тисяч десять підписників, будь ласка. <laughs>
Тисяч десять.
Хоча б для початку.
Та хоча б тисячу для початку. А так що не забувайтесь, хто не підписаний, підписуватись на канал. Ставте, будь ласка, ваші вподобайки. Їх так не вистачає. Да. І дякуємо вам за перегляд. Ми будемо кушати, їстеньке, їстенькать, <laughs> їстенькать, їстенькать.
Їстонькать.
Да. А вам, можливо, хто там їсть, також бажаємо смачного. В Кості завтра буде вихідний, три вихідних.
Угу! Угу!
Ми не будемо випадати. Ми будемо знімати.
І з чого?
Да. Так що дякуємо вам за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь, хто не підписаний на канал. Побачимось в наступному відео.
Відео.